22-й В'ячеслав Кириєнко, 9-й Дмитро Іскра, 7-й Олександр Павленко, 6-й Вадим Саржинський, 10-й Олексій Ведмеденко, Дмитро Іскра. Вадим Саржинський. Саржинський видивляється Павленка у чужій штрафній площі і пробивав Хомчак. Яворський. В один дотик Бондаренко. Бондаренко. Бондаренко центром. Бондаренко. І пробиває Бондаренко. За боковим саме від дев'ятки Old Friends Ас розіграв аут. Кеворков. Кеворков. Боні Маскен йому передача. Босюк. Босюк приклався з Павленко. Зазнав ушкодження. Міхієнко в центральному колі перехоплює. Тут же вибігає на голкіпера. Того знову не площі шостий номер Old Friends. Проти нього Олексій Яворський. І за межі поля 14 номер Ас. Простріли з кутової позначки на Гордєєва. Саржинський по сигналу віддає на Гордєєва, аби той чіплявся. Бондаренко здорово у підкаті. Зараз за чисто грає Ярослав Бондаренко. Він доставив Яворському. Олексій Яворський зближається, обіграє опонента і голкіпера ще намагається покласти тут. Знову Хомчак. Проходить пас на Міхієнка. Віталій Міхієнко пробиває. Яворський. Бондаренко. Яворський. Яворський. Виконав простріл. Саржинський. Гордєєв центром на Іскру. Іскра. Цеплюк на виході. Хомчак. Хомчак, капітан нас м'яча. 5 хвилин до завершення першого тайму. Родіон Кеворков. Кеворков входить у штрафну зону і... Гордєєв. Гордєєв збиває Олексія Яворського. За боковий м'яч йде на користь Old Friends. Розіграє Вадим Саржинський. Аут. В'ячеслав Кириєнко вже пішла передача. Павленко на Дмитра Іскру. Іскра з Павленком. Саржинський. Центр випереджає Павленка. Все ж, який по ходу першого тайму і навіть ушкодження зазнавав, але підводився і незмінно продовжував сейви.
Вкидання від не дай біди. Павленко. Павленко. Понімаскін. Виборює м'яча у нього Вадим Саржинський. Саржинський котить Яворський. Даруйте, не Яворський, Френс розігрує Кириєнко до штрафної площі. Саржинський зачепився, скинув. В'ячеслав Кириєнко. Прийшовся удар в суперника. Гордєєв теж в опонент. Яворський. Яворський. Кеворков. Простріл від Кеворкова. Вздовж там Бондаренко, опонент. Зараз Міхієнко зустрічає. І забирає в Саржинського. Бондаренко знову в центрі. Бондаренко вже. Чак поспішає. Прискорює розіграш стандарту опонентами. Міхієнко. Що поробиш із ним? Щоб повернути власний м'яч своїй команді. Нова атака від номінальних господарів. Іскра. Іскра з лівої. Цеплюк відбив. А ще момент. І м'яч летить у ворота Unknown Sporting. На газоні гравець команди Old Friends. 1-0. Починає лідирувати колектив Сергія Гордєєва. Нагадаю, що в цьому сезоні старі друзі ще жодного разу. Цеплюк, Міхієнко. Міхієнко проходить. Міхієнко. Міхієнко в штрафній площі.